Вправа тисяча шістдесят два. Побудуйте графік прямої пропорційності. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює одна ціла п'ять десятих ікс. Нагадую, що пряма пропорційність – це окремий випадок лінійної функції, і вона проходить через початок координат. В цьому можна впевнитись, можна не писати точку нуль, нуль, обов'язково цей графік проходить через нуль, нуль, але впевнимося в цьому. Як можна впевнитись, візьмемо, якщо х дорівнює нулю, знайдемо y, дві точки, бо це лінійна функція. Ну і далі візьмемо х, наприклад, для зручності, наприклад, чотири візьмемо. Гаразд, обчислюємо, чому дорівнює y в першому. Якщо х дорівнює нулю, пишемо y дорівнює одна ціла п'ять десятих х, і це дорівнює одна ціла п'ять десятих, що множиться замість х пишемо нуль. одна ціла п'ять десятих, що множиться на нуль, це буде нуль. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашої функції дорівнює нулю. Так, ну а зараз в другому завданні записуємо, що y дорівнює одна ціла п'ять десятих х, і це дорівнює одна ціла п'ять десятих, що множиться, а замість х пишемо чотири. І це дорівнює одна ціла п'ять десятих, що множиться на чотири, це п'ятнадцять на чотири шістдесят, і один знак після коми відкидаємо, це буде шість. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашої функції дорівнює шість. Ну що ж, а зараз беремо і відкладаємо на цій координатній площині, що я підготував, відкладаємо точки з відповідними координатами. Ще раз, початок обов'язково функція ця проходить через початок координат, то ставимо нуль, нуль точку. Так, я її перенесу, щоб точніше вона відповідала координатам нуль, нуль. Важко одразу правильно потрапити в потрібну точку. Ну і точку з координатами чотири, шість. чотири по х, шість по y. На перетині ставимо точку. Знову прийдеться її перемістити точніше. Так, це буде точка з координатою чотири, шість. Через ці дві точки проводимо лінію. Це лінійна функція. Так, ну що ж. Отже, добиваємося того, щоб у нас пройшла ця лінія через ці дві точки. Так, важко, бо в мене лише ціле число градусів. Ну, але проводимо тоді дві лінії через ці дві точки. Так, я виберу тоншу лінію.
Так, провели. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює одна ціла п'ять десятих ікс. Переходимо до другого завдання. Отже, потрібно побудувати графік прямої пропорційності мінус два ікс. Ну що ж, які виберемо значення аргументу? Х дорівнює нулю, у нас має вийти нуль, бо це лінійна функція. Ну і візьмемо, наприклад, число два. Так, добре. Ну що ж, знаходимо тоді значення аргументу, значення функції в першому завданні. В першій дії y дорівнює мінус два ікс. І це дорівнює мінус два, що множиться, замість х пишемо нуль. Мінус два помножити на нуль буде нуль. Звичайно, що у нас вийшло y дорівнює нулю. Так, ну і знаходимо друге. Друга дія y дорівнює мінус два ікс. І це дорівнює мінус два, що множиться. Замість х пишемо два. Мінус два помножити на два, це буде мінус чотири. Є? Записуємо, що значення нашої функції дорівнює мінус чотири. Ну що ж, а зараз я підготував вже координатну площину, на ній відкладаємо дві точки. нуль, нуль можна було одразу відкласти, бо це у нас пряма пропорційність. Ось у нас тут ставимо точку з координатою нуль, нуль. Так, я виправлю тоді, щоб вона точніше потрапляла в початок координат. Ну і зараз ставимо точку з координатою два і мінус чотири, два по х і мінус чотири по y. На перетині ставимо точку. Так, давайте я точніше поставлю. Є. Отже, ми отримали дві точки. Зараз через ці дві точки проводимо пряму, бо це окремий випадок лінійної функції, графіком якої є пряма лінія. Проводимо через ці дві точки пряму. Так. Це і буде графік нашої прямої пропорційності. Графік нашої прямої пропорційності y дорівнює мінус два ікс. Ну що ж, ось таке завдання на побудову прямої пропорційності. На цьому вправу завершено.